У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись. Обертається
У це травневе гарне свято, День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радостів і квітів, любові, усмішок, тепла, щоб ти, моя найкраща в світі, завжди здоровою була.
З Днем матері, рідненька, здорова будь завжди, моя кохана ненька, від щастячка світись, нехай все буде добре, в роботі й дома теж, красива і хоробра, люблю тебе без меж. Хай щастя подарує, емоцій океан, життя нехай вирує, як діючий вулкан.
Ненька, найкраща, єдина, щоб ти не схилилась ніколи в журбі, і сонце, і зорі, і даль журавлину від щирого серця дарую тобі, і в осінь, і взимку, весною, і влітку, щоб щастя й здоров'я у тебе було. Уклін тобі, моя люба лебідко, за ласку твою і за твоє тепло.
Матуся моя рідна, найкраща в всьому світі, тобі слова подяки, тобі яскраві квіти. Весело будь багато, щасливо посміхайся, та різні перешкоди ніколи не здавайся. Тебе люблю, матусю, та поруч завжди буду, і все, що мені робиш, ніколи не забуду.
З Днем матері, матусенько, вітаю, хай сонце сяє золотим вінком, хай квіти щастя пишно розквітають у тебе, моя рідна, під вікном. Хай рученьки натруджені спочинуть, хай почекають всі твої діла. Для смутку не знайдеться хай причини, я хочу, щоб від щастя ти цвіла.
День матері, ласкава ненько, вклоняюсь тобі низенько, бажаю, люба, не хворіти, не сумувати, лиш радіти. Зичу усмішок багато, твоє найкраще в світі свято, добра, миру та везіння, Божого благословіння.
Моя ріднесенька матусю, сьогодні щиро я вітаю, щасливого життя для тебе я вірно в Господа благаю. Нехай усмішка завжди буде, щоб ти раділа кожну мить, щоб в твоїму серці жила мрія, і хай у нім любов кипить.
Матусю, рідненька, найкраща ти моя, з Днем матері вітаю я. Спасибі за безсонні ночі, за ніжність, ласку, твої добрі очі, за виховання, віру в мене. В турботах забувала ти про себе, лиш будь здорова, молю Бога я, бо ти найкраща, ти моя.
Матусю, хай здійсняться задуми і мрії, і ранок дарує усмішку щодня. Я хочу, щоб ти була завжди красива і щастям зігріта, рідненька моя.
Найдобріша, найкраща, матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в скрутну і щасливу хвилину ми можемо притулитись до вас. Нехай обминають вас невдачі та грози, нехай лише від щастя з'являються сльози. Міцного здоров'я з води та роси, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше, і коли дорослим стану, теж любить не перестану. Більш різнішої, ніж ти, в цьому світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Рідненька, в День матері хочу сказати, що кращої мами можна й не бажати. Ти ніжна, ласкава, тендітна, красива. Я хочу завжди, щоб ти була щаслива. Нехай твої очі ніколи не плачуть. Забудь пустощі скоро дитячі, лишаться лиш ніжні та сподівання. Здійсняться скоріше, нехай всі бажання.
З Днем матері тебе, моя кохана, моя матуся, серденько моє. Для тебе, моя мила, вранці рано на сході ясне сонечко встає. Для тебе мерехтять казкові зорі, для тебе линуть в небі журавлі, для тебе лиш співають хвилі в морі, і для тебе я живу на цій землі.
Матінко моя, спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного тобі зичу щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.